Я хочу сказати, що багато хто каже, що концерти у Ані Трінчер економлять гроші на психолога. І мені дійсно хочеться зекономити сьогодні ваші гроші мінімум на сеансів 10, а це прилічненька сума, да? Тому мені потрібні ви. Мені потрібно, щоб ви зараз усі зробили глибокий вдих через ніс і видих. І на видиху відпускаємо усі свої проблеми, усі свої задачі, незакінчені дедлайни, щось забули, щось не доробили, проблеми в стосунках, проблеми на роботі, в сім'ї. Все зараз затихає в вашій голові. Зараз є тільки ви, я і музика. Почувайте себе тут комфортно, як вдома. Хочете танцюйте – танцюйте. Хочете співати – співайте. Я вам сьогодні дозволяю все. Дуже дякую. Поїхали далі. По губам.